Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий вже на стадії завершення. Як він минув, чи багато було аварій на тепломережах і скільки ж рівняни заборгували Рівнетеплоенерго, про це і не тільки сьогодні спілкуємося з директором даного підприємства Олександром Ющуком. Доброго вечора, вітаємо вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Пане Олександре, нагадайте, будь ласка, коли ж розпочався опалювальний сезон та чи ефективно вдалося підготуватися до нього?
Опалювальний сезон, згідно розпорядження міського голови, розпочався сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Відразу було розпалено котельні, на яких було подано газ, і вже поступово підключалися всі інші споживачі.
Як я розумію, вдалий старт залежить не лише від вас, але й від голів О С Б Б та управлінських компаній. Чи вони змогли добре підготувати будинки до постачання тепла?
Так, ви праві, для того, щоб в оселях рівнян було нормально, нормальний температурний режим, потрібно, щоб нормально працювала котельня, потрібно, щоб нормально працювала теплова мережа і, відповідно, нормально працювала і була готова до прийому тепла і нормально приймала тепло внутрішньобудинкова система опалення всередині будинку. Тобто Рівнетеплоенерго відповідає за два цих фактори, тобто гідравлічний режим і роботу мережі, роботу котелень, а вже внутрішньобудинковий – це або голови О С Б Б, або управлінські компанії. Підготували, ну, в принципі, як показує сезон, да, були свої недоліки, були свої нюанси, але відносно він проходить досить непогано. Виникали певні труднощі, ми їх оперативно, в принципі, усували, і переважна кількість будинків була підготовлена до опалювального сезону. Про що ще на початку опалювального сезону протягом літа складалися відповідні документи, як того вимагають правила. На жаль, не всі голови О С Б Б до цього підійшли серйозно, з розумінням, і з вісімсот дев'яти будинків було укладено актів готовності чуть більше половини, це десь біля чотирьохсот, чотирьохсот п'ятдесяти чи скільки. Із них лише третина голів О С Б Б склали відповідно документи, які би засвідчували або підтверджували належне, належну підготовку до опалювального сезону. На жаль. Ну і відповідно вже протягом опалювального сезону е, проблеми, які виникали з опаленням фактично складалися виключно лише в тих будинках, які не були готові.
Це тобто, якщо голови, до прикладу, О С Б Б не подали ці документи, то будинок не підключається, чи підключається, але вже з ризиком якось?
Взагалі, по, згідно вимог правил, ми можемо, не можемо, навіть нам правила забороняють подавати теплоносій на такі будинки. Ну, але зважаючи військовий стан, ну і е, взагалі на ситуацію в країні, ми всі будинки подали, незалежно від того, вони були готові чи не готові, ми подали теплоносій. Тут завжди я звертав увагу не, навіть не на формальності, бо формально в тих документах вимагається багато чого. І я розумію, що не всі голови О С Б Б об'єктивно в нинішній стан всі ті вимоги, які вимагає законодавство по підготовці, можуть виконати. Там утопія щодо заміни всієї запірної арматури на стояках, щодо промивки раз, якщо будинок там старше двадцяти років, можу помилятися з періодичністю, але раз на чотири роки потрібно проводити, проводити промивку системи опалення, бо бачив на власні очі, коли вирізали при ремонтах труби в середині будинку, вона на три чверті була замулена. Ну, про яку якість подачі теплоносія можна говорити в цьому випадку? Ну, це дорого, це мало, воно досить ефективно, але мало підприємців і організацій, які можуть це зробити, ми на це вже закривали очі. Основні вимоги для того, щоб ми поставили свій підпис, представник компанії, щоб засвідчити, що будинок готовий було, це наявність справної запіреної арматури на вході, для того, щоб у разі аварійної ситуації можна було відкрити буди-, закрити будинок і виконати якісь ремонтні роботи, наявність манометрів, термометрів справних, за того, що є скарги, виходимо на місце для того, щоб розібратися, чому не гріє, як не гріє, немає манометра, бо він несправний, визначити, в чому проблема, взагалі майже неможливо. Ну і основне – це справність запірної арматури на повітряспускниках. Теж болюча проблема – спуск повітря з стояків на початку опалювального сезону, а там або немає крана взагалі, замість нього глушка, або такі, що до нього підійти дуже страшно. Тобто оцей мінімальний пакет вимог частина голів О С Б Б просто проігнорувала з якихось причин.
З якими найбільше проблемами стикнулося Рівнетеплоенерго на початку опалювального сезону і коли вдалося підключити останній будинок до опалення?
Будинки фактично ми відразу підключили. Тут процедура яка? Ми наповнюємо мережі, вмикаємо мережевий насос, встановлюємо циркуляцію, розпалюємо котельню. А отже сам будинок запускає або управлінська компанія, або голова О С Б Б. Тим більше, якщо він не готовий до опалювального сезону, подавати туди теплоносій, ну, досить ризиковано, в якому плані, ну, банально люди роблять ремонти, позрізали батареї, ми ж про це не знаємо. Про це знає голова О С Б Б.
О, і відкрити туди засувку для того, щоб не робити людям капості, також ми, ми не хочемо. Тому безпосередньо теплоносій в будинок, спуск повітря з будинку і налагодження гідравлічного режиму в будинку займаються голови О С Б Б, займалися і е, управлінські компанії. Тому е, так, об'єктивно сказати, скільки будинок, скільки будинків, в яку годину, в який день, то в Рівнетеплоенерго не може.
А скільки загалом проривів було за цей опалювальний сезон і як швидко вдавалося усунути проблеми?
Фактично, майже всі проблеми ми усували, ті пориви, які на нашому балансі ми усували за двадцять чотири години. Їх було досить багато, близько, за цей опалювальний сезон близько шістдесяти, причому сорок, сорок було саме в перших два тижні на момент пуску, на момент прогріву теплової мережі. Ну, але статистика свідчить про те, що з кожним роком, не дивлячись на ті, що мережі не новішують і мережа вкрай зношена, статистика покращується там відносно інших років, коли було шістдесят, сімдесят і близько ста поривів за опалювальний сезон, я думаю, ми досягли досить непоганого результату. Навіть скажу, завдяки чому останні декілька років системні гідравлічні випробування. Тобто відразу після закінчення опалювального сезону головне для нас – це від гідравлічно випробувати наші теплові мережі. Тобто ми даємо шістнадцять, шістнадцять, дванадцять атмосфер тиску, і де є найбільш слабкі ділянки, ми їх рвемо і стараємося протягом міжопалювального сезону в літній період усунути. Минулого року, двадцять четвертого року, ми так, таким чином сто десять поривів виявили і усунули. Тобто те, що мало трапитися взимку, ми його усунули літом.
А пориви здебільшого трапляються у внутрішньобудинкових системах чи на підході до самих будинків?
Ну, статистика в нас фактично п'ятдесят на п'ятдесят, але те, чим, про що ми знаємо. Тобто, якщо або ми знаходимо порив, або нам повідомляють голови О С Б Б чи управлінські компанії, що вони такий будинок, ми то фіксуємо. То, в принципі, сорок поривів було наших на початок опалювального сезону, і близько сорока була так звана внутрянка. Але, знову ж таки кажу, за внутрянку повної картини ми не маємо.
Ви вже згадували, що тепломережі міста, вони старі. Наскільки вони зношені і, можливо, знаєте, скільки буде вартувати, щоб їх змінити?
Ну, зношені вони сімдесят-вісімдесят відсотків. О, ну, скажу, що місто Рівне не таке вже особливо <laughs> в цьому питанні. Фактично схожа ситуація по всім містам, там за деякими невеликими винятками. О, але заміна мереж – це дуже-дуже дороге задоволення. Ми якось так е, вирахували е, порахувати, то там близько восьмисот мільйонів гривень для того, щоб повністю замінити на сучасні попередньо ізольовані трубопроводи. Ну, це така сума дуже-дуже-дуже потужна, е, тому зробити це, ну як, зробити це є технічно важко, але саме в першу чергу це фінансово, тим більше в країні війна, це дуже складно.
Якщо зараз це дуже дорого і складно, чи можна поступово замінювати тепломережі? Можливо, там, де найбільше поривів, там замінили, потім.
Звичайно, ми якраз так, таким чином і формуємо свою ремонтну програму, аналізуючи пориви і ті проблеми, які виникли в опалювальний період. Також за результатами гідравлічних випробувань найбільш такі е, вразливі ділянки ми міняємо протягом, е, протягом міжопального періоду, і це зазвичай десь там до чотирьох до п'яти тисяч метрів ми замінюємо влітку. Ну, але при протяжності мереж більше двохсот тисяч, то, звичайно, що така динаміка, поки ми <laughs> замінимо половину, вже фактично та, та, з чого ми починали, вже буде застаріла. Але так, звичайно, міняємо частинами. Минулі роки нам місто допомагало в цьому, виділялися кошти на заміну мережі. Гарні ми намагалися цього року, ну знову ж таки, бачите, фонд ю ес ей ді включив задню, але були з ними переговори для того, щоб замінити ці трубопроводи за рахунок грантових коштів. Також продовжуємо з міською радою в цьому напрямку працювати, можливо, і вийде, ну але це дійсно це такі, для того, щоб заміна цих мереж не лягала на плечі мешканців, фактично в тариф, такий досить об'єктивний вихід – це залучення іноземних грантових коштів.
Для того, щоб замінити тепломережі, потрібні люди. Знаємо, що чимало ваших працівників нині захищає кордони країни. Чи вистачає робочих рук?
Звичайно, що не вистачає. Насправді, ще навіть до війни, в силу, ну, можливо, невисоких зарплат, складності роботи в нас виникали проблеми, виникають і виникали проблеми з кадрами. Але під час війни це стало дуже гостро, бо фактично наших сорок чоловік, навіть більше сорок, сорок чотири, якщо взяти всіх. Частина з них нас шестеро демобілізувалися з різних причин, хто через дуже важкі поранення, хто от вчора Офіцер повернувся в зв'язку з виходом на пенсію. Але наразі зараз тридцять чотири людини проходять службу, охороняють, на жаль, не кордони, а охороняють нашу територію. Аби ми вийшли на наші кордони, це було б дуже-дуже добре. О, четверо вже ніколи не повернуться. Ну, сумна статистика, на жаль, ну, але маємо, що маємо. Хотів би відзначити, що з цих людей близько двадцяти п'яти пішли в перший тиждень. Це не були, <laughs> не були е, викликані, а вже на ранок в лютому місяці, на, на наступний день, ну, в той же день, коли почалася війна, вони вже були не на робочих місцях, на жаль, а вони вже були під, під дверима воєнкоматів.
Зараз багато молоді поступає в ай ті, йде в сферу ай ті та в інші сфери. Чи багато приходять до вас молодих людей і який взагалі середній рік на підприємстві?
Е, середній рік п'ятдесят два роки. Це, це, як на мене, це дуже, <laughs> дуже така негативна тенденція. Е, є в нас найстаршому сімдесят три сімдесят чотири роки. В нас є поважні такі люди. Молодь іде неохоче. Молодь, на жаль, іде з великими амбіціями щодо зарплати і з не то що мінімальним, а абсолютно порожнім багажем знань, вмінь і навичок. Тобто тут молодь, коли ну, навіть особисто я і в наш університет ходив, говорив з студентами, ну, треба буде спробувати ще і в коледжі сходити з робітничими спеціальностями, декого вдається переконувати. Кажу, ви, ви йдете, ви ж нічого не вмієте відверто, ідіть, навчіться. Навчіться. За небагато підприємств, де вам, як кажуть, полігон для тренувань. Коли ти щось навчишся, коли ти щось вмієш, тоді можна говорити про твою зарплату. Тобто приймаємо людей, да, на мінімальну, але в умовах такої кадрової кризи зараз ті спеціальності, ті люди, які мають, ну, насправді золоті руки, намагаємося їх втримати, там, преміюючи, використовуючи різні доплати, але це з часом. Ну, дехто відгукується, навіть двох-трьох молодих вдалося заманити таким чином, розказати, що з них вийде, ну, покаже час.
Після ударів росіян по енергосистемі України, чи, можливо, ви якось розвиваєте альтернативні джерела енергетики?
Ну, ще до війни, ще до війни ми, коли зайшла компанія «Укртепло», тобто Рівнетеплоенерго трошки мало іншого власника з дві тисячі дев'ятого року, у вісімнадцятому зайшла група компанії «Укртепло», і їхня політика була ґрунтована на ідеї альтернативного виду палива, і йшли ми з амбіціями за п'ять-шість років Рівне перевести на альтернативний вид палива, відмовитись від російського газу на сімдесят-вісімдесят відсотків. Тобто там зовсім невелику частину, там де немає інших варіантів, залишити на газу. Частково це вдалося реалізувати. Дві досить потужних котельні було переведено, ну, навіть не переведено, а на тих котельнях встановлено твердопаливні котли, які паралельно з газовими зараз працюють, але ну, війна внесла свої корективи і е, цей проєкт трішечки загальмувався. Ну, ми від нього не відмовились, проєкти є, розрахунки є. Е, тут навіть чекаємо не закінчення війни, а розуміння, що відбувається на ринку газу, так як будь-який вид альтернативного палива з ціною сім гривень конкурувати газовою просто не може. Ну, вкладувати гроші в бізнес і отримувати собівартість гігакалорії дорожчу, ніж зараз іде по пільговій ціні на газ, неможливо. О, а от останнього року включилися ми активно в розподільчу генерацію. Тобто, зважаючи на те, що енергосистема України опинилась під ударом, багато маневрової потужності теплової було втрачено. За допомогою, звичайно, за сприяння міської влади, яка нам передала три установки енергетичні потужністю два з половиною мегаватта, ми почали розвивати і цей бізнес. І до кінця цього року плануємо ввести в експлуатацію більше п'ятдесяти мегаватт електричної потужності на наших котельнях, на так званих когенераційних установках. Тобто, коли установка одночасно виробляє як електроенергію, так і теплову енергію. Теплова енергія йде в, на опалення або на потреби гарячої води, а електроенергія, відповідно, споживається на, частково на потреби самої котельні, на насоси. Це також здешевлює електроенергію для неї. Ну і відпускається в мережу. Тобто більше п'ятдесяти мегаватт, ну це половину того, що споживає Рівне. Ну, це поки що перший крок, а там, як кажуть, п'ятдесят мегаватт, як запрацює, можливо, цю тему будемо ще більше і більше розвивати.
Трішки про гроші. За якими тарифами містяни отримували тепло цього опалювального сезону і чи збільшилися ці тарифи?
О, отримували вони за ціною тисяча дев'ятсот тринадцять гривень, так як минулого року, як позаминулого, так як і позаминулі роки. Тобто тариф е, завдяки е, забороні, не забороні влади, залишається на незмінному рівні. Тобто тисяча дев'ятсот тринадцять. І найближчим часом, ну так як говорить мораторій, це шість місяців, здається, після закінчення бойових дій тариф мінятися не повинен. Собівартість його, звичайно, міняється, економічно обґрунтований тариф, не дивлячись на те, що ціна на газ для населення заморожена, все одно вона міняється, так як там є е, різні складові: е, електроенергія, зарплата, вода, каналізація, ремонтні роботи, інші послуги, які користуються підприємство, звичайно, тариф собівартістю росте. І на сьогодні вона також вже складає до чотирьох тисяч гривень. О, але населення цього не відчуває останні декілька років. Тобто ціна залишається за одну гігакалорію на рівні тисяча дев'ятсот тринадцять гривень. Ну і немає передумов, щоб вона змінилася найближчим часом.
Знаємо, що чимало рівнян заборгували за тепло Рівнетеплоенерго. Розкажіть, на яку суму ж цей борг?
Зараз споживачі Рівнетеплоенерго боргують майже триста мільйонів гривень. З них населення двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Ну, але станом на сьогодні це така досить не, не зовсім об'єктивна цифра. Ми виставили рахунки десь з числа сьомого, десятого, частина людей відразу сплатила, частина двадцятого, частина двадцять п'ятого, хто сплачує першого, другого. Зазвичай воно е, об'єктивно вже можна оцінити десь в квітні, в травні, коли нема поточних нарахувань. Але можна порівняти з минулими роками. Якщо брати, от дав вказівку, зібрали статистику борг на перше січня, то на перше січня двадцять другого року двісті п'ятнадцять мільйонів, двадцять третього року двісті двадцять два мільйони, двадцять четвертого двісті сорок три мільйонів і перше січня двадцять п'ятого двісті шістдесят мільйонів. Тобто, не дивлячись на це, що, на те, що за ці роки вартість послуг Рівнетеплоенерго не зростала, на жаль, борг перед підприємством продовжує зростати.
А хто більше боргує, фізичні особи чи підприємства?
Фізичні особи, так як їх більше, банально. О, е, ну, найбільший борг, якщо фізосіб, це там є у нас пару рекордсменів, зараз вони в суді, ми з ними працюємо біля вісімдесяти тисяч. А ну, юридичні особи, то там сімсот-вісімсот тисяч, ну, взагалі суми досить великі. Ну, там і тариф майже до п'яти, майже п'ять тисяч.
складає для категорії інші, так як він економічно обґрунтований, застосовується, і для них в розрахунку береться ринкова ціна газу, а не пільгова, так як для населення. Ну і відповідно, якщо це магазин якийсь, там площі зовсім інші. Тому і якщо періоди взяти, то заборгованість плюс-мінус за період однакова, але за рахунок площі і за рахунок вартості, то такі е- разючі цифри.
Якщо говорити про фізичних осіб, що їм загрожує, якщо вони не виплачують довгий час свої борги?
Ну, як ми працюємо з боржниками? Ну, перший етап – це обдзвон, це дзвонимо, з'ясовуємо, можливо, людина забула, можливо, нагадуємо. Потім відправляємо вимогу. Якщо, знову ж таки, не відбувається погашення боргу, і після того, як на телефонні дзвінки людина не реагує, подаємо до суду. Зазвичай переважна більшість, там, за рідким винятком, суд стає на нашу сторону, тоді передається в виконавчу службу. Вже виконавча служба або знімає з рахунків, якщо в людини є банківські рахунки, блокує зарплатні або інші картки, картки, арештовує майно. Ну от місяць-два назад ми відсудили дві земельні ділянки, одна трошки більше трьох гектарів, одна всього лише три сотки. О, зараз оформляємо право власності. Ну, в даному випадку людина позбулася земельних ділянок.
Яку взагалі суму витратила Рівнетеплоенерго на цей опалювальний сезон і чи відрізняється ця цифра від попередніх років?
Ну і, звичайно, вона відрізняється. Якщо ми говоримо сума, яка витратила з технічної точки зору, тобто на, саме на ремонт, на підготовку до опалювального сезону, туди входить чистка, промивка котлів, їхня ревізія, їхня наладка, заміна ділянок тепломереж, заміна арматури, поточні ремонти будівлі, насосів. Обійшлося за минулого року близько сорока мільйонів гривень. Позаминулий, можливо, не пам'ятаю, але трошки менше, десь тридцять п'ять, ну, чи тридцять. Ну, це пов'язано більше з інфляційними процесами, так як витратні матеріали, труби, електроди, кисень, хімічні розчини, необхідні для промивки котлів, воно все дорожче і то так досить, досить сильно. На наступний рік, на цей рік плануємо до п'ятдесяти мільйонів витратити на це. Що їх будемо мати, звичайно.
А, а тобто цього року зима була більш, ну, тепла була дійсно зима, чи не вдалося ніяк не заощадити?
Ну, за винятком лютого місяця. А от тепла, тепла зима – то для нас найбільша проблема.
Ага.
Чому? <laughs> Заощадити на чому? Ми Ми продаємо гігакалорії. Тобто люди, лю, плату наші споживачі роблять не за ефемерні якісь речі, ну да, там за звичкою і в методиці фігурує опалювальна площа, але фактично ми проводимо нарахування по показниках теплових лічильників. Скільки ми тепла виробили, стільки ми продали. І коли тепла зима, відповідно на лічильниках мало гігакалорій. Мало гігакалорій, мало виручки. Це як в таксиста спитати, ну ти ж мало в тебе замовлень було, ти ж мало їздив, значить ти зекономив, хорошо, ну да, бензин зекономив, <laughs> але, але нічого і не заробив. Так що, якщо з цієї точки зору, можливо, для країни тепла зима – це дуже плюс, бо країна економить енергетичні ресурси, які обмежені і яких в країни немає. Але ну тако, для Рівнетеплоенерго це дуже недобре, так як немає проданої гігакалорій.
Якщо немає прибутків, то і більш, ну, немає коштів на те, аби ремонтувати різні.
Звичайно, звичайно. Тут, тут є проблема. Ну, лютий місяць нас виручив. Тобто ми, ми, ми там планували, здається, біля п'ятдесяти тисяч гігакалорій продати. Ну, ще підрахунки тривають, але продали шістдесят п'ять чи ще щось. Ну, але знову ж таки, ми не допродали їх в січні, ми не допродали в листопаді, і ще не зрозуміло, який буде березень і квітень.
А взагалі, коли очікувати кінець опалювального сезону?
Ну, закінчення опалювального сезону, так як станом на ситуацію зараз в країні від двох факторів залежить, на мою думку. Ну, основний фактор – це погода. Тобто, якщо буде тепло, він може закінчитися раніше. Якщо холодно, будуть мінусові температури, ну, ніхто команди, ніхто розпорядження про зупинку опалювального сезону, звичайно, що не дасть. О, ну і фактор газ, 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 наявність газу в країні. О, що одним фактором, що другим, я не володію. Тобто тут бо, е, погода від боженьки залежить, політикою не займаюся і що там робиться, не знаю. Але ну, з досвіду минулого року закінчилося ще тридцять першого березня опалювальний сезон. Було досить тепло, і це було об'єктивне закінчення опалювального сезону. Е, в, на котельнях, на різних посадах я працюю більше двадцяти років і пам'ятаю, коли було і до двадцять сьомого квітня, до двадцять восьмого, майже, ну, чуть ли не до травня дотягували, коли було дійсно холодно. І як буде цього разу, ну, побачимо.
Ну і вгадати, коли наступний сезон розпочнеться, теж не можна, напевне.
Звичайно, теж все залежить від погоди. Погода, погода. Основний фактор – це погода. А знаєте, дивлюсь прогнози погоди, в нас дуже багато сайтів чуть ли не на півроку, ну от з досвіду знаю, що ну, далі як на три дні це, це себе такими ілюзіями тішити. Два-три дні, да, воно ще щось схоже може вгадувати. А тиждень-два це фактично пальцем в небо попасти.
Я чув, що ви починаєте підготовку до наступного опалювального сезону після кінця попереднього зразу, так?
Ну, в принципі, в принципі, знаєте, Даже не так, навіть ми починаємо ще раніше.
Як ця підготовка проходить?
Чого ми починаємо? Для того, щоб щось почати і приступити безпосередньо до заходів, їх потрібно спланувати, знайти до них коштів, затвердити структуру. І ця робота щодо, під, щодо підготовки до наступного року вже починається наприкінці двадцять четвертого року розпочалась. Складені плани, затверджені бюджети. Зараз, вже зараз проводяться тендера на закуп, на закупівлю матеріалів, а вже безпосереднє виконання відразу на другий день після закінчення опалювального сезону. Котельні закриваються, обладнання консервується і починаються гідравлічні випробування і, або відразу ті роботи, які ми знаємо точно, що ми будемо виконувати.
Пане Олександре, дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Рівнетеплоенерго Олександром Ющуком. Зокрема, обговорили, як пройшов опалювальний сезон та з якими проблемами найбільше стикалося підприємство. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!